З минулого тижня в найбільших містах Франції вирують масові протести. Щоночі тисячі демонстрантів виходять на вулицю та підпалюють урни, автомобілі та навіть будівлі чиновників. На це порушення влада відправила сорок п'ять тисяч поліцейських, але допоможе це, дізнаємось в сьогоднішньому відео. А перед початком цього відеоролика я б хотів вам нагадати, щоб ви не забували підписуватись, щоб я получав мотивацію робити якісніший контент для вас. А також не забувайте ставити вподобайки, це для вас всього лиш один клік, а для мене радість. Все, не буду вас затримувати, приємного перегляду. Масові протести у Франції почались після того, як двадцять сьомого червня поліцейський застрелив сімнадцятирічного підлітка алжирського походження Наєля Мерзука. Інцидент стався, коли юнака спіймали за кермом жовтого автомобіля за проїзд на виділеній смузі для автобусів. У підлітка не було прав і він хотів втекти, але поліцейські зробили вистріл, і для Наєля це закінчилось летально. По версії копів це виглядало так. Наєль хотів нас задавити, і ми мали це зробити. Але насправді жителі Франції, жителі Франції виклали відео в соцмережі, де показано, що два поліцейських стояли біля дверей автомобіля, і Наєль не міг фізично їх задавити. І хто хоче подивитися повністю відео, воно в мене буде знаходитись в коментарях в моєму телеграм-каналі. Тому, хто кому цікаво, можете перейти, і там також буде моя думка про оцю всю ситуацію. Зараз в цьому відеоролику я буду розказувати тільки про всю ситуацію в загальному, а в телеграм-каналі моєму буде моя думка. Офіцер, який зробив цей злочин, було затримано і йому висунуто звинувачення за навмисне вбивство, оскільки він відкрив вогонь без необхідних підстав. Що зараз відбувається в містах Франції? Як я казав на самому початку відеоролику, там відбуваються зараз великі мітинги, битва з поліцейськими, мирні жителі проти поліцейських, сорок п'ять тисяч поліцейських, яка відправила влада для успокоєння цих мітингів. Але поможе це, зараз якраз і розкажу. Мені здається, що це нічого не поможе, поки народ сам не успокоїться. Вони будуть добиватися того, щоб расизму стало набагато менше. І коли тільки сама влада це зробить, народ успокоїться. Так от, що зараз відбувається взагалі на містах, в містах Франції? Е, все дуже просто. Підпал машин, підпал будинків, підпал е, будинків самих міністрів, е, битва з поліцейськими, битва між собою, ну і ось в такому всьому дусі, можна сказати.
Е, в принципі, більше нічого немає. Ну, сам, як знаєте, як саме звичайний мітинг, завжди, типу, люди стоять тільки на, на своїй стороні, поліцейські вони пам-пам-пам, б'ють, б'ють туди-сюди. Е, і вони добиваються тільки своєї думки. І влада вони навіть не слухають, так як казав раніше, вони хочуть добитися того, що влада скаже, що расизму буде менше. Все. На цьому, я думаю, можна завершити такий короткий відеоролик. Це таке невеличкий відеоролик про Францію, про новини Франції, що там зараз відбувається, бо це зараз така, знаєте, полухайпова тема. Е, і я б хотів вам все розказати, як насправді все відбулося. Е, щоб вам не казали, що там вбили, застрелили, оце от все, насправді там було взагалі м'ясо, оце все. Ні, насправді це все було так, як я вам тільки що розказав. І все, на цьому, в принципі, можна завершити відеоролик. Всім дякую за перегляд. І ще раз нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб я бачив ваш актив і щоб мені появлялася мотивація більше зростати канал вверх, щоб більше в мене було бажання робити якіснішого контенту. На цьому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відеороликах.